Погляд на Україну крізь призму мистецтва. В Івано-Франківську відкрили персональну виставку живопису Миколи Джички "Віконні експерименти Овертона". При вході глядачів одразу зустрічає одноіменна робота митця, виконана у техніці ready-made. На ній представлені чотири змінені дорожні знаки, що колись використовували для маркування небезпечних вантажів, а зараз трансформовані у перелік ключових для України дат, на думку автора. Переважна більшість інших робіт – абстракції, однак є і фігуративні картини.
На цій виставці я представив нові роботи цьогорічні і кілька робіт з минулого року. Кілька серій, можна так сказати. Одна серія робіт абстрактний пейзаж і вексилологія. Вексилологія – це наука про прапори. Тобто я піднімаю таке питання, як неоколоніалізм в сучасній епосі.
На відкриття завітали і інші митці. З деякими роботами, написаними художником у попередні роки, вже знайомі, а щось бачать уперше. Прийшов підтримати колегу по цеху і місцевий художник Мирослав Яремак.
Якщо про експозицію, то це мистецтво постмодернізму, де художник переймається актуаліями сьогодення, шукає своє вираження, але яке має бути адекватним цьому часу, в якому ми живемо, знаходить свої композиційні колористичні рішення. І ми бачимо, що автору цей процес подобається. І, в принципі, для глядачів є сенс прийти, подивитися, надихнутися, пережити ті моменти, які переживав під час створення художник.
Микола Джичка поділився своїми емоціями з гостями і розповів, що підштовхнуло його до написання останніх робіт.
Україну сприймають ззовні. І це мені дуже болісно. І, власне, абстрактний пейзаж і вексилологія – це своєрідна сублімація на сприйняття держави, нашої держави ззовні.
Виставка мешкатиме у мистецькому просторі «Підземний перехід Вагабундо». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.